Слава нашому Богу, брати і сестри. Ми сьогодні маємо таке євангельське свято Благовіщення, і ми просимо Господа, щоб Він благословив нас на це служіння. Сьогодні чують нас, я думаю, наші друзі, члени церкви нашої і інші, хто є за межами, можливо, десь міста. Хай Бог благословить нас всіх, поблагословить наших співаків, проповідників, нас всіх разом, щоб ми могли згадати цю подію євангельську, коли звістили Марії, що вона має народити нашого Господа Ісуса Христа. І ми будемо молитися до нашого Бога. Без Нього ми нічого не можемо робити, Господь так нам сказав. Помолимося до Нього, попросимо благословення на це служіння. Богу нашому хай буде слава навіки. Амінь. Молимося до Бога. Боже наш Господь, алілуя! Приходимо ми до Тебе, наш Бог, Господь, бо до кого нам йти? В Тебе є життя, в Тебе все є, Господь. І ми без Твого благословення ми нічого не можемо зробити, Ісус. Ми, Господи, хочемо, щоб Ти благословив, Господь Ісус, Твій народ, який зараз чує, який зараз слухає, який бачить, Господи, цю трансляцію, Боже мій. І ми, Господи, хочемо, щоб Ти поблагословив, Господи, нас всі разом, об'єднав нас вокруг Твого імені, вокруг Твого Слова, Господь, що ми, Господь Ісус, прославили Твоє святе і вічне ім'я, що Ти, Господи, наповнив кожного, хто є на своєму домі, хто є, Господь Ісус, біля цього трансляції цієї, Боже, щоб, Боже, ми могли, Господи, всі разом прославити вічного святого нашого Господа, поблагослови це служіння, проповіді, молитви, спів, Боже, хай воно буде на славу Тобі, нашого Господа, а нам на збудову, щоб ім'я Твоє святе прославилося, Боже. Ми придаємося в Твої руки, славу Тобі складаємо, Богу нашому, Отцю, Сину, Духа Святому навіки. Амінь.
Я дякую за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю, щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають в простоті сердечній, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає. Тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.